Я гадаю за його э, проукраїнську позицію. За ворованные автомобили, которые он у армии крал, такой суперволонтер, ну и так далее и тому подобное. Список, в принципе, долгий. Плохо себя вел. Так не надо было себя вести, даже активисту. Это чересчур. За то, что, наверное, правильные вещи говорю. Может быть. Відомого громадського активіста Дем'яна Ганула вбили в Одесі 14 березня. Одеське життя вирішило з'ясувати, що з приводу мотивів злочину думають мешканці міста. Як ви гадаєте, за що вбили Дем'яна Ганула? Скоріше всього за професійну діяльність. Чоловік яркий, можна сто разів не залишатися з його взглядами, але це предмет дискусії. взгляд – це предмет дискусії. Тим більше що стосується путі країни. Це може бути як за його проукраїнську позицію, так і може бути персональна образа людини, яка це зробила. Якщо чесно, я э, рідко бачила о нього якусь інформацію. в основному в якихось то такі більш провокативні, виставляли відео. Тому ну, я не возьмусь судить за що. Я думаю, що в цілому люди, які дуже яро висказують свою позицію, вони завжди під прицелом. Плохо себе вів. Так не надо було себя вести, навіть активісту. Это чересчур. Начиная с 2014 -го года, когда он сжег людей в доме про по тому числі пам'ятників. Так себе активісти не ведуть. Він нічого не создавав, щоб рушити. Дуже він р'яно українську позицію відстоював. Ну дуже вже р'яно. А в Одесі багато так, скажімо, проросійських, ну настроєних проросійських людей. От просто багато. Якщо чесно, я новості особи не читаю, тому що мені просто дуже емоційно складно. Так что я не смогу ответить на вопрос, сори. Ну, я думаю, потому что про украинская позиция он был. Поэтому тем, которым он был неудобен, то есть, возможно, его и убрали. Там выдвинуты несколько дверь. Наверное, разберутся правоохранительные органы. За что? Честно скажу, я даже не задумывалась об этом. Мне так все это далеко, это все. Я считаю, что настоящие патриоты должны быть на передовой з автоматом. а не с кувалдой бегать по городу и громить памятник. Я думаю, что это все-таки резонансное дело. Ну, то, что, наверное, правильные вещи говорил, может быть. Я не вникал в эту ситуацию, не разбирался. То есть сейчас очень много других мыслей в голове. Так что не могу, я некомпетентен в этом вопросе. За свои действия неправильные. Даже та ситуация, как, когда была с этим фитнес-тренером, с ним неправильно поступили, что его там побили, заставили на камеру такие вещи говорить. это очень неправильно, И даже навіть якщо там вже кого-то і послав, то, то можна було все по закону зробити і все. Людям деяким не, не подобається и... те, що він робив, знаю, це його можливо, сміливість занадто сильно. За чиєю думкою занадто багато собі дозволяв, э, говорив правду, там щось під намагався щось відстояти, якусь там ну, позицію більшості українців. И деяким це не сподобалося. Заворованные автомобілі, які він у армії крав, такий суперволонтер, ну і так далі, і тому подібне. Список в принципі, довгий. Незаконна діяльність, рекет, хайп. Ну, боротися з памятниками, це, конечно, класно, але ми одесити, це наша історія, яка б вона не була. І дуже неприємно, коли її просто переворачують з ног на голову. За його проукраїнську позицію він був налаштований за Україну. Волонтерські рухи були, потім я читав, що він був в правому секторі. Ну я думаю, що комусь можливо завадив, так. але це величезна втрата, я вважаю на мою думку.